Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає дев'ятсот десята доба широкомасштабної війни. У ніч на двадцять перше серпня російські окупанти вчергове завдали удару по Україні двома балістичними ракетами та шістдесятьма дев'ятьма шахедами. У результаті протиповітряного бою збито п'ятдесят одну повітряну ціль у межах Хмельницької, Полтавської, Черкаської, Київської, Вінницької, Івано-Франківської, Дніпропетровської, Миколаївської, Одеської, Херсонської, Донецької, Кіровоградської, Сумської та Чернігівської областей. На Сумщині унаслідок ударів загинула одна людина, ще троє поранено. Пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури, багатоквартирні та приватні житлові будинки, приміщення навчальних закладів, об'єкти цивільної та соціальної інфраструктури. Також знищено або пошкоджено сім цивільних легкових автомобілів, мікроавтобус, гуртожиток, магазин, газопроводи. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.